Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Їдемо нарешті ми до нашої бройлерної королеви. Сьогодні розпочала вона продавати підрощеного бройлера. Надіюся, знімемо відосик. Давненько ми її не бачили, і я думаю, багатьом буде приємно і цікаво побачити цю жінку і її колектив. Так що, заїжджаючи в Недру, є там, тільки заїхали, місточок проїхали, дорога наліво, дорога посередині. Дорога посередині — це якраз прямо, прямо, прямо виходить за село, і там з правої сторони знаходиться ферма, де знаходиться бройлерна королева. Ну, а ця дорога, яка йде на центр, на село, і проїздом можна попасти на Корнівку. Орієнтировочка, от такий ось хрест. Чому тут стою? Зараз на даний момент зараз чекаю я нашого Назарчика. Е, тому що він, щоб до мене не їхати, я кажу, я буду їхати по курей, якраз тебе з великом заберу, вкину і все буде добре. Так що сьогодні, е, хто схоче долучитися і подивитися прямий ефір, якщо будемо живі, здорові, ввечері буде прямий ефір, з дівчатками трошки поспіваємо. Ну, за гроші це так ми кажемо, але не, це не, не обов'язково комусь це робити. Але хочемо добити на автомобіль і дуже-дуже срочно треба його відправити. Автомобіль є, пообіцяли, що е, до п'ятниці зроблять, а в суботу чи з п'ятниці на суботу буду їхати. Так, Назарчик притулив, от, на велосипедику приїхав, зараз ми його загружаємо. Де він там бродить, ходить. Чуєш, я швидше приїхав, як ти.
Доброго дня.
Привіт, привіт.
Ти без ти питання, а мене.
Все, залітай, залітай. Все, летимо, беремо сьогодні сто двадцять п'ять курчаток. І Назарчик зараз за мною поїде, потім ми вдома розгрузимося, і Назарчик буде займатися своїми справами. Ну, а я буду займатися своїми справами.
Чи ж дядько думав, що теж треба заїжджати у машину? <laughs> Да, да, да. Так, лючок наш відкритий. Лючка ми врізали, тому що возимо курчат. От, і потім вже включимо витяжку, і все буде добре. Так що, кажу, печемо, погнали до нашої бройлерної королеви Наталі. Що ти, невесту знайшов?
Чию?
В смислі, чию?
Я її не губив.
В тебе вічно такі якісь ответи непонятні, чуєш, правильно.
Я її не губив. Вона мені не потрібна.
Так що ми знайдемо.
Ні, не буде.
Хто загубив чоловіка? Назара. Молодий, красивий, смишльоний, нестандартний. Ну, я маю в плані не в тому, що він там любить хлопців. Він просто індивідуальний. А мені це дуже подобається, коли люди самовиражені. Це дуже чітко і дуже класно. Все, сховався. От отак, от отак. Так що, Покровський, поїхали. Бо хтось вже нас воно обігнав, до Наташки поїхав.
Поїхали.
Ти що, в Наташки ж зі мною не був? І без мене теж, да?
Та я взагалі не був там, мабуть.
Ти живеш у Недрі, а ти ніде не був. Ти зі мною вже де тільки не був, да?
Ага, <laughs> хоч побачив.
Ну, то. Малі Березан... Ні, Малі Березанки ще не був. Ти був в Жуковці зі мною, Малосупоївку проїжджав, Шевченкове, на Дударків ми з тобою вже їздили два рази, да?
Я тут так, ага.
Тож на, на Требухів через Дударків. Все, печемо, село Недра, люди всі грибуться, хто вдома, хто на роботі не грибуться. О, але зараз вчора як заходила моя сусідка, кажу, боже, яка ти хазяйка, яка ти хазяйка, кажу, Томочка, вчора гній возив, їду, така пелена диму, що це просто жесть. Палить, то ж нельзя, кажу, ти що? Така закадила і більйо вісить, кажу, ну ти, звісно, хазяйка. Та каже, я ж не думала, що вітер сюди буде. Ну, то тобі така ситуація. Все, їдемо. Зараз багато людей вже починають питати за комбікорм, чи буду я робити комбікорм, чи буду продавати комбікорм, е, яка буде цінова політика. Ще якраз у Наташі спитаємо, що вона, як вона продає, яка в неї ціна, як працює гранулятор, успіває вона, не успіває, щось змінила, може щось купила. О. Зараз починається весна, дзвонив якраз, треба закрити влагу, просив хлопців, так як трактор я ще не купив, борін у мене немає, нічого у мене немає, а влагу закрити треба, бо сохне, і це дуже погано, коли немає. Ну, але, але хай буде. Як буде, то буде. Так, прямо-прямо, я ж кажу, і ми доїдемо до бройлерної королеви. То теж, мабуть, хтось по курей поїхав. Може, когось з підписчиків зустрінемо, а Олег з Лукашів должен бути там, а може вже й виїхав. Ну що, друзі, прибули, заїжджаємо на господарство. О, Наташка розбагатіла, дорогу висипала.
Двіжнячок, зерновоз. Ого, аж машина тоне. Двіжнячок, там дивлюся, машин. О. Доброго здоров'я! Дядька, який на сушки робив, ми колись приїжджали, знімали. Так, Наташа ящики мені вже приготувала. О, це виходить п'ять ящиків по двадцять п'ять штук. Буде сто двадцять п'ять штук. Сказала Леся Петрівна більше не брати. О, там дві ж, зараз поотпускають, ми потім вже прийдемо. Весна, весна починається, люди цікавляться, люди дзвонять. Тобто залишу номер телефону, можливо, комусь потрібно, то позвоните, спитаєте. Кажи, ціна вісімдесят гривень, якщо мені не змінює мої, моя пам'ять. О, зараз хлопці відгрузяться, дай. Ми потім під'їдемо за цим дядьком. О. Наташка як заморилася, вже забігалася. Дивлюсь, помічник якийсь у неї новий. Комбікорм важе. Туди-сюди. <laughs> Одне знакоме лице. Ну, правда, я його бачив.
Добрий день.
Добрий день, привіт. Приїжджав до мене, вже комбікорм у мене отжав. І а як це ти приїхав задній після мене, як ти поїхав перший?
А я ж заїхав вже ж лампочку взяв.
Купив? Почом лампочки?
Купив двісті сорок.
Значить, будемо дзвонити до Антона Гуленка і замовляти.
Ну, купив, на всякий випадок купив.
Ну, подивимося. Плюс-мінус, плюс-мінус.
Да.
Бачиш, двіжнячок, люди таряться. Ну, не будемо нікого напрягати. Займемо очередь і будемо так, як положено. Тракторець такий клекотить, моторчик. Красота. Чуєш, бухгалтер, а де гроші лежать? Чуєш? Да, привіт. Скучили ми вже за тобою. А дочка де?
І я за вами Ні, вже
Чи вже агронома, бляха, знайшли?
Так, да, Серега, дай хай
пішла на
Я не чую, що кажеш?
Працює, кажу.
Працює. А з агрономом чи без?
Без.
Без! Я понял, проходьте, проходьте. О, а то ж ми шукаємо агронома, там якийсь писав із Сумської області, каже, такий чесний, такий класний. Ну, але ж то таке. Що ви тут без мене, скучали?
Конечно, що би я?
А то вже привикли, що прийшов вечором, сам на себе подивився збоку.
Е?
Виключіть світло, економте світ.
Так, да. Слава Богу.
Сонечко таке сьогодні, капець.
Сьогодні день гарний.
Капець.
А, хорошо.
Доброго здоров'я.
Так, ну що, хто следующий під'їжджає?
А одно, воно люди під'їжджають, а ми потім під'їдемо вже. Да, під'їжджайте. А ми потім вже, бо будуть обратно так, як в прошлому році. Я кажу, я вже проплатив. Вже проплатив і ящики мої стоять. Так що я можу без очереді, ну але ж якось неправильно.
Да.
Мені ще ж треба побалакати з королевою, спитати,
Королева зараз вийде, принцеса в отгуль.
а хто комбікорм робить, ви? Да? Що, серйозно?
Ось у нас.
Ти робиш, да?
Хто?
Бройлер? вісімдесят, да. Наче ось. Та я ж кажу, економте, а то висчитай.
Так що, ми ми пішли?
Ідіть. Ми вас не посилали, але ви йдіть.
Під'їжджай.
Отжать машину на З С У, ну йому теж треба по полю їздити. Сушечка, знімали ми відосик. О, ще й досі сушать. Комбайн. Ну, Назар уже притерся, йому тут дуже нравиться. Чуєш, поки сірий десь у полі, що це таке? Я не поняв, а? Ай-яй-яй.
При, а ти не міг не поймати?
Чуєш, ти знаєш, скільки таких оце до Наташки там хочуть позалівати?
Так оце всі наші.
Звісно, наші. Всі поважають її. За її працю, я ж кажу.
Серег, так що, кого?
Та відпускай дядька.
Скільки ви? Ми п'ятдесят, якщо влізе шістдесят, так ми тоді ще десять.
Грузи вже, відпускай людей. Ми таке, ми почекаємо. Що ти, Назар? Ти вже передів? Боже, який тут. Це, це воно треба нам з тобою брати. Так.
Не?
І на велику їздив з Недри на Березань до мене, чуєш, і ніяк не цього.
Так вона вбереться.
Убереться?
Так, як буде їздити постійно, а зараз картопля піде, Сереж.
Літо піде.
Нічого, все треба влагу скрити, мені там три з половиною гектара. То я думаю, в мене ще трактора нема, а борінки дві є.
По піхті не візьму. А!
О, я думаю, кого мені напрягти? Ми тоді подзвонимо Піхтіну. А я вчора дивлюся, Піхтін появився у мене у Приватбанку. Є діло, не казав?
Ні.
Вчора додав, ну, скидав кошти мені на автомобіль.
Метрики.
п'ятдесят, то як
Зараз оцей ящичок раз забираємо, потім його сюди, це зараз десять, потім ще десять, потім одна людина приносить п'ять туди і п'ять сюди.
Угу.
І того ящика переставляєте туди. І так наверх. І це буде їх тут п'ять ящиків. Перший ряд буде три, другий ряд буде два. Можна, в принципі, три ряда поставити. Плюс?
Плюс, плюс.
Плюс-плюс, треба казати. Це мене так військові навчили.
Да.
Да.
І вони так постійно і общаються. Тільки що прийняв або плюс.
Да.
Те саме кажу.
Так усі носять, це нормальне явище.
Так, двадцять.
Да, став ящика рядом отут.
Та всі.
Ні-ні-ні. Ще сюди. Отут встав, він зараз п'ять туди, п'ять сюди. Все. Це ж треба ще інструктаж.
А.
Назарка перший раз. О, ще ж Наталі треба ще погутарить. Все, бач, всі побачили Шелудька з телефоном і всі порозбігалися, залишився тільки ти. Да?
Бо я не боюся Шелудька і не боюся його телефона.
Да. Ні, ну вже деякі теж кажуть, я вже буду зніматися на следующий раз, тільки дружи зо мною.
Ні.
Так і все нормально.
Надо дружити, тому що разом ми сила.
Шелудько дружить тільки з тими, з ким йому вигодно оказується, да?
Да, да, да. Так, да.
Як сказав Сашко, значить і нам вигодно, бо ми з ним дружимо, правильно?
Да, да.
О.
Тут я не знаю, що Шелудько на мені вигодно, Шелудько.
Не знаю, їм видніше. Все, Ляшка, поможи йому тепер переставити. О. Нарядішко. От, не, нарядно, нарядно, нарядно. Вони ж на каку. Та в два ряда поставимо десь.
О, диви, які. Видно, що годовані.
Конечно, конечно.
Закакуляють.
Сьогодні важити не буду, вже завтра, бо сьогодні у мене день загружений. Завтра зроблю контрольне зважування. А через недільку вже тоді зробимо ще раз зважування і подивимося, що воно буде. Ти скільки в бройлера закладаєш? Комбікорму?
П'ять.
П'ять. Ну, як Шелудько.
Я ж дивлюся, три годи.
По... Хочеться, хочеться більшого, потім додаємо трохи.
Да.
Щось нема підписчиків у мене тут. Ну, це з Чернігівщини люди приїжджали. Але хто що, ми не знаємо. Лукаші. Що там, Пантелеймоновичу привіт передаєш? Тебе є...
Ти передам. Ти знаєш, я на
Так ти можеш передати, я ж включив телефон.
Пантелеймоновичу, привіт тобі.
Да. Не знаю, приїдемо чи ні, ну щось поки в мене не виходить. Я не можу просто, я ж тобі казав.
Я тобі скажу.
То свиней нема, то курей нема.
Я ж тобі скажу, ми поговоримо по другому.
Да.
Там буде, може, варіант один.
Я понял.
Так, процес продовжується. Каже Олег, що не хоче наш товариш брати курчат у Наташки, тому що їх за ноги носять. Да? Коротше, кожну курку треба, да, шістнадцять тисяч винести по одній штучці в руках. Так чи ні?
Так.
Взяв за крилечки там і все. Так носять, де б я не брав курчат, всіх їх носять за ноги. Да, є нюанси. Сильніше смикни і все.
Да, не.
Ти що, не снідав? Я теж. Ось отако. Ні, не туди пальці сунеш, ось бачиш?
Ого.
А що треба було побачити?
В смислі?
Ага. Так, не так, отак, і сильніше.
Валерчики я, ящика не можуть відкрити.
Ну таке було.
А що тоді балака? Як ти жениться собрався, чуєш?
Я не зібрався, це ти мене
Ти ящика не можеш відкрити, він жениться собрався.
не, не збирався я.
Дивися, в тебе всі холостяки, блін, коло тебе.
Та в мене одні холостяки, чи це пороблено, чи мені, чи їм, я так і не поняв. А вони кажуть, я їх поддергую, чуєш?
Да.
Холостяк, Колька холостяк, це вже в нього навіть не, вже навіть про холостяка й не думаєш. Це в нього вже як поганяло, на нього вже всі так кажуть. От Саня приїжджає, каже, був холостяка. Він приходить, привіт, холостяк. Понимаєш? Тобто люди вже з ним спілкуються, вона кличка.
А Шевченко ні? Не їде?
Сашко? Ні, пропускає. Завтра Тарас буде із Шевченкового, сьогодні в нього там, у них там нюанси трохи. От, то він. Так, це двадцять, Назарій. Паси задніх, да все правильно. двадцять. Я навіть грошей не плачу, чуєш?
Та, звісно, проїзний.
Бо це так за рекламу мені, чуєш?
А що ще п'ять є?
Ще п'ять, да. Та ні, ми перекинули на картку, бо в Лесі Петрівни там нас кидали. О, а завтра Саша привезе мені макуху, то мені треба віддати налічку. Не вспіваю наторгувати, щось з'їдають швидше, чим цього. Ти скільки, двадцять?
Да. двадцять. Ну, для себе.
двадцять, то це тобі треба скільки? сто кілограм корму.
Да.
Це ти раз взяв, ще раз до мене приїдеш.
Да.
Щоб провідати Шелудька, та раз не схотів. Та корму можна було зразу взяти.
Серйозно, я лучше підійду. Я раз у дві неділі все одно, чи в тиждень у Березані є.
Ну скажи, що повод є заїхати.
Да. Ну. А так що ти не гуляєш?
Я ж кажу, мені так, ні, я, мені так нравиться, як мені кажуть, давай вже щось зроби. Це як їздили по ячмінь, чуєш?
Ага.
Набирали ячмінь, а я ж хлопців знімаю, а якесь, ну то того, тому що я його по-другому назвати не можу. Людини логіки немає, він навіть не уявляє, як я живу, чим я живу, що я роблю.
І писати мені, давай вже робота, я що ти людей експлуатуєш. Ну, по-перше, Назар без куска хліба не остається.
Гриша, а яка температура зараз у їх?
Оце то, мабуть, двадцять шість двадцять п'ять.
Ого. Ну, у нас буде двадцять, вісімнадцять двадцять.
Це в самому.
Да, Назарі? Диви, якби він у Шелудька погано жив, а вже живе він два місяці. Диви, який в нього мозоль.
То здох би вже.
Мозолік який. І ще й на велику їздить. Представляєш, скільки в нього калорій там?
То в його спорт... Це, я облягаюся футболом.
Та ні, нормально.
То ні.
Штани в нього класні. Він взагалі, в нього такі прикиди цікаві.
Да.
Я кажу, він такий, знаєш, заметний. Красавчик.
А зараз куди ти з Лу- з Луганської?
Ні, з Донецької.
З Донецької?
Донецької.
Макіївка чи, чи що?
Ні, Добропілля.
Добропілля. Подивимося покажу.
Та де, там, де я їздив?
А ти скільки не доїхав?
Ну я в Курахово був.
Ти в самому Курахову?
Да.
Понял. Бо там же ж не видно, де ти був.
Ну я ж не буду казати, де я.
Ні, ну, то звичайно.
Це тут я можу їхати казати, там, і то я не завжди кажу, яке село. Але люди там просять, будь ласка, скажіть, куди ви їдете. Мені так щось таке все знайоме, а де воно, що воно. Тобто людям цікаво і люди хочуть. Знаєш, деякі є, що там по двадцять років не були. Як я до Вовки Козаченка приїжджав е, по сім'я і знімав отак через город.
Mm.
І жінка писала там тридцять років назад, назад там вона в бабушки жила. Знаєш, через город вона ту хату познала. І знаєш, як людині приємно.
А я це зараз люди питають на заправці, там дорогу скажіть туди.
Mm.
Знаєш, я бачиш, що вроді наче нормальна людина. Кажеш, а так стримаєшся, бо тому що, блін, не дай Бог.
Так. А де ваш той дядько, що багато балакає?
Там його нема, він вже не робить.
Не робить? Пішов на пенсію вже.
Та не на пенсію, ну не робить вже, пішов.
Пішов, це послали?
Та не послали, ну, сам, сам пішов.
Втомив, вто... Сам пішов, втомився вже. Да, такий дядько був. Та вже ж і года у нього.
Сережка, йди, я під'їду.
Ти під'їжджаєш? Ну під'їжджай. Я жду королевішну. Зараз Назар загрузять, поки не закривай. Я до Наташі зайду, потім як будемо їхати, вже потім закриємо і включимо вентилятор. Да, Олег Батькович?
Так.
Зараз хтось з дівчат вже винесе.
Ще хай, да?
Поспитаємо, яка ціна, уточнимо з перших уст, як говориться. О, правильно? Наталі, а що ти мені якусь недоходягу то за ногу несеш? От? Це по блату чи що? Бо тут одні кажуть, чуєш, я приїду, мені треба шелудьківських, щоб таке, як у Шелудька було. Назар, от цього ящика подвинь, а зверху зніми посередині, поставте і буде нормально.
Оце ж і я сьогодні старався попасти.
Так що поки не цього саме, так що бройлерна королева Наталі.
А то хай два
Собственною персоною, де я хоч в такому ракурсі там поснімаю, щоб люди на тебе подивилися, то вони вже деякі там писали, а де, а що, а чого там грузин, він постійно пише. Так, давай ціна.
Ціна вісімдесят гривень за штуку, кілограмовий бройлер, три неділі. Ціну, ціну, ціну на живу вагу теж на п'ять гривень підняли, вже шістдесят гривень за кілограм.
Щось по... А, ще не всі чи що? А, це вже Олегу.
Це вже сюди.
То хай вони носять.
Ну, та й комбікорм ціна та сама, двадцять гривень кілограм остається.
Так, опа.
Я й не знав, по чому у тебе.
Та й так.
Як гранулятор ще працює?
Працює. Будем нічого не міняла, але хочу хлопців заказувати, наверно, будемо заказувати мощніший.
Той самий не міняла? триста шістдесятого?
Да.
Оля, тобі ще десять і все, да?
Е, хочу редукторного.
Да.
Так, е.
Да. Що, ремні горять?
Ні, ремні не горять, слава Богу, ми перебрали його все як положено. Ну він же ж у нас і працює. Це ж це не для таких потужностей, як у нас.
Ні, ну бач, перебрали. Саме головне, що мазать. Ну, не провтикувати, тому що і в період обкатки, коли обкатується, піднімається висока температура.
Ми змазуємо все як положено.
І в цей період люди, коротше, здохає подшипник і здохають ролики.
Ну да.
І, да, оце ці нюанси, вони, я швидко притираю, але так вийшло, що в тебе не дуже.
Перегрів, да.
Ну, але таке, в мене теж вже таке, як у тебе, мені ж подарили техномашстрой, голову подарили, я вже забрав, ще не запускав.
Ага.
Буду тебе доганяти, але я вже тебе не дожену, бо ти мене переженеш. Так що, друзі, комбікорм у Наташки такий самий, як у мене, але трохи не такий. Ну, в тому плані, що ми просто...
Трохи лучше, трохи лучше, кажи.
Да, бо ми працюємо з різними торговими марками і нема в нас такого, що бери там моє, чи бери, ну, наприклад, моє. Мені б удобно було під неї там узяти оптом, да, наприклад. Там. Але ми кожен своє. Серега Стрілецький, Вілфос, я там, наприклад, стандарти, Наталі там у неї своя, там, я не знаю, хто там у тебе. О. Ні, можеш казати, якщо ти рекламу своїм людям, з ким ти працюєш, якщо ти довіряєш, якщо вони чітко з тобою.
Ми працюємо вже не перший рік, це виходить другий рік, пішли на дворику.
А дворик. Ну, устрає, знаєш.
Курчата ростуть погано.
<coughs> Ти премікс використовуєш соєву макуху.
Премікс два і п'ять відсотків використовуємо премікс.
А де ти соєву макуху зараз береш?
Соєву макуху беру в Чернігівській області.
Я тебе поняв. То їздиш і тобі привозять?
Е, нанімаємо машину.
Я тебе почув.
Раніше саме їздили, а
Ціна питання зараз там.
е, дешевше, ніж у Требухі.
Дешевше.
Требухі.
Я тебе почув. Ну, ми поки працюємо так, як і працювали, а там буде видно. Так що королевішну вам показав во всій красі.
Ждемо всіх в гості, приїжджайте.
Невесту не побачили, та, що шукає агронома, верніше, невеста, та, що, невеста, та, що шукає агронома, що стоїть, вона нікого не шукає.
Да нічого вона не шукає.
Ні, ну там писали мені, знаєш, там, ну люди різні, цікаві.
Де пошуткувати?
Номер телефона. Ні, ну ми всі такі, а як же, в такий тяжкий час ми повинні шуткувати і, як кажуть, шелудьки співають, там кажуть, не час, але дякуючи цим співам ми зробили велику роботу, купили два автомобіля.
Ну да.
Я думаю, що ну, дуже срочно треба до суботи відігнати ще одну машину, але вона зараз ну, не може її покрасити. Вже зробили, того зробили, все там нормально і поженемо. Ну, сам Бахмут не оджену, але під Бахмут десь туди, Ну, не знаю, Дружковка, туди-сюди, коротше, десь в тих краях. Це теж блогер, свиновод, військовим він був, потім почав займатися свиньми, я його консультував. І війна настала, він обратно пішов, залишив дітей, дружину. Жінка теж консультується з моєю дружиною, тому що тримає далі хазяйство, переробляє і працює. І він звернувся, і треба зробити. Вони вже туди доїхали, вже назад у них нема на чому їхати. Вже їх, їхнього розчота немає, у мінометчиків немає, е, джипчика. Так що грошей взагалі Наташки не плачу. Вона каже, Шелудько, тобі більше треба, в тебе діти, в тебе син служить. Каже, на тобі, каже, питань не є. Так що, друзі, скинув, е, кудись скинув там, да, непонятно.
Кудись скину, ну я ще не дивилася.
<laughs> Да. Да, ну Настя должна була скинути. Ну і ми на цьому будемо завершувати відео, а то я так по привичці все думаю, коли ж ти мене вже поведеш у свій кабінет? А я ж ти мене не ведеш, а я не можу ніяк закінчити відосик. Так що, друзі, кому бройлерочок треба, в бройлерної королеви, номер телефончика я оставлю, дзвонимо, надоїдаємо. За агронома вже не предлагать. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І Наталі махає всім пока.